Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, чи потрібно переходити з одного виду на пенсію на інший. Це буде стосуватися пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Дуже часто я бачу в коментарях, ви задаєте такого формату питання, чи потрібно переходити на пенсію померлого чоловіка. Якщо така трапилась ситуація, що ви залишились одна чи одний, ви отримуєте пенсію за віком, чи потрібно переходити в такому випадку на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, чи це вигідно. Дивіться, я хочу нагадати, що згідно пенсійного законодавства чинного ви маєте право брати лише один вид пенсії. Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає види пенсій. Тому, якщо ви отримуєте пенсію за віком, ви можете перейти на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо ваш чоловік помер. Давайте розберемось, чи доцільно це чи ні. Також законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що дружина, яка досягла, по-перше, пенсійного віку, тобто 60 років, належить до непрацездатних членів сім'ї, має право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, зокрема в тому випадку, якщо на момент смерті чоловіка вони проживали разом, тобто однією родиною. Також, дивіться, вам потрібно зрозуміти, чи вигідно це чи ні, тому що пенсія призначається у розмірі 50% пенсії за віком померлого годувальника. Наприклад, якщо розмір пенсії вашого чоловіка становив 7 тисяч гривень, то ви можете претендувати на 3500 гривень. Якщо розмір пенсії становив 8 тисяч гривень, відповідно на 4 тисячі гривень. Тобто, якщо ви отримаєте мінімальний розмір пенсії 2361 гривню, то теоретично, звичайно, вам вигідніше, тому що ви будете отримувати 50% від розміру пенсії померлого годувальника, тобто 3500 гривень. Якщо ваш чоловік, наприклад, отримував пенсію 7 тисяч гривень. Також, якщо ви досягаєте певного віку, наприклад, 70, 75 та 80-річного віку, ви ще додатково маєте право на вікові доплати. Тому, відповідно, розмір вашої пенсії може бути більше, і в такому випадку вам доцільно переходити з пенсії за віком на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Також, дивіться, що ще важливо. Вам потрібно звернутися в пенсійний фонд з відповідною заявою та документами для того, щоб органи пенсійного фонду могли здійснити цей перехід з одного виду пенсії на інший. Але в першу чергу пам'ятайте, для того, щоб вам розуміти, вигідно вам чи не вигідно, обов'язково потрібно розрахувати розмір пенсії, на будь-яку ви не переходили. Сьогодні ми говоримо про пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Тому, якщо, наприклад, дружина отримувала мінімальну пенсію, чи, наприклад, 3 тисячі гривень, а ваш чоловік набагато більше, і в розрахунку, якщо навіть порахувати 50%, це буде більше, ніж ту пенсію, що ви отримуєте наразі, ви можете звертатися в органи пенсійного фонду та оформити пенсію у зв'язку з втратою годувальника.